Дорогі браття і сестри, сердечно вітаю вас зі святом, зі святим Воскресним днем. Вітаю з продовженням різдвяних дней святок. Різдвяні дні особливі, духовно піднесені. Глибоко серце поринає в піснеспіви різдвяні і особливо в колядки, наші традиційні паралітургічні піснеспіви. Вони не тільки українські, вони по всьому світу є. Може, хто не знає, але є і грузинські колядки, і сербські, і навіть британські, і навіть арабські колядки. Перше, що хочу напам'ятати вам, що сьогодні о 4-й годині дня тут, в цьому храмі, у нас відбудеться традиційний фестиваль колядок. Традиційний для нашої єпархії. Вперше ми проводимо його не в кафедральному соборі, тому що собор захоплено. Ми проводимо його тут. Приїдуть колективи недільних шкіл зі всієї Черкаської єпархії, з різних благочинь. Будуть виступати і чернечі хори жіночих монастирів нашої єпархії. Приходьте всі бажаючі, приводьте своїх друзів, знайомих, приводьте близьких та рідних своїх послухати сьогодні колядки. Головний піснеспів Різдва – це тропар Різдву Христовому, а також кондак Різдву Христовому. Кондак особливо сладкозвучний, всі ми його знаємо і пам'ятаємо. Дева днесь пресущественно рождает, и земля вертеп неприступному приносит. Ангелы с пастырями славословят, волсви же со звездою путешествуют, нас бо ради родися, отроча младо превечный Бог. Цей кондак свого часу у VI столітті написав святий преподобний Роман Сладкопевець. Це святий, який за своє життя написав більше тисячі духовних гімнів, в тому числі і Акафіст Пресвятій Богородиці, що ми читаємо Великим постом у суботу Акафіста, перший з акафістів, в тому числі і «Душе моя, покайся», що співається на великому покаянному каноні Андрія Критського. І ще дуже багато піснеспівів, які ми з вами знаємо, на пам'ять знаємо, але не знаємо, що це Роман Сладкопевець написав. А це його твори. І «Дева днесь пресущественно рождает», «Кондак Різдву» – це теж Роман Сладкопевець.
Він народився в Сирії, на території сучасної Сирії. Він з маличку був хрещений, став дияконом, служив дияконом у Бейруті, а потім при імператорі Анастасії І перебрався у Константинополь, у Царгород. І там теж служив дияконом. Патріарх Євфімій полюбив Романа Преподобного за його кротість, за його смирення, за його молитовність. Приблизив його і поставив його діаконом служити у Софії Константинопольській, у кафедральному соборі, найвеличнішому і найвеликому храмі православного світу. Але в нього, у Романа Преподобного, не було ніяких даних для дияконства. Ані голосу, ані слуху, ані розуміння і відчуття прекрасного естетичного. Але він був глибоко смиренною і молитовною людиною. Його співбрати, співслужителі, клірики, бачачи, що патріарх до нього благоволить, і бажаючи якось його перед патріархом скривдити, виштовхнули одного разу його на амвон із алтаря напередодні Різдва Христового, щоб він проспівав різдвяні піснеспіви. А служба була урочиста, сам патріарх служив, і імператор був присутній у соборі. Звісно ж, преподобний Роман перелякався і нічого не зміг проспівати, тому що і слуху не було, і голосу не було. І він так зганьбився внутрішньо на цій службі, що прийшов додому і почав плакати. Плакати перед іконою Божої Матері і просити Пресвяту Богородицю, щоб вона йому допомогла. І відбулося чудо. Преподобний Роман отримав від Божої Матері в благословіння такі дари, якими потім багато десятиліть служив церкві, і те, що він служив церкві, це його насліддя і до нинішнього дня насліддя всієї православної церкви. В нього з'явився слух, в нього з'явився голос, в нього з'явилося тонке естетичне відчуття православної поезії. Він почав писати. Першим, що він написав, це був кондак Різдву. І наступного разу, коли ці шутники знов виштовхнули його із алтаря у різдвяний період, знов на патріаршій службі, на якій був імператор, він заспівав «Дева днесь присущественно награждает». Заспівав так красиво, так сладкозвучно, що всі були вражені у Святій Софії.
І потім він вже в Константинополі багато років викладав церковний спів, викладав церковну поезію і написав багато чого. Через сором, через ганьбу пройшов преподобний Роман. Через скорботу, через приниження він пройшов перед тим, як прославитися і стати величною фігурою в історії православної церкви. Дуже часто так буває, що перед тим, як дати якийсь дар духовний, Господь змиряє людину. Іноді змиряє навіть цілі міста і цілі народи перед тим, як дати дар духовний. Сам Господь перед тим, як воскреснути, зійшов на Голгофу, претерпів знущання себе і помер, а потім воскрес і прославився. По цій же стежині духовного життя, яку проклав Господь, і йдуть всі святі віруючі люди. Якщо Господь когось хоче прославити, чи якусь спільноту хоче прославити, чи то церковну спільноту, Він перш надає їй випробування. Перш за все, ці випробування потрібні для того, щоб людина чи спільнота змирилася і відшелушилося від неї все непотрібне, все тщеславне, все горделиве, все те, що може завадити отримати великий дар. Так, як було у житті преподобного Романа. Перед тим, як великий дар йому дати, Господь його дуже сильно змирив. Хоча він, Роман, був і молитовною людиною, і вже смиренною людиною, але такий великий дар неможливо було дати йому без глибокого смирення. І Господь дав йому це смирення через такі спокуси, через скорботи, через приниження. Так і в житті нас з вами. Господь перед тим, як дати якийсь дар, нерідко змиряє нас, соромить нас, скорботами чи хворобами пригибає нашу вию до землі, що вже зі смиренням не на шкоду собі, а на благо собі прийняти дар від Бога. Ми знаємо релігійне прислів'я таке, духовне, що будь-якій справі Божій чи передує, чи послідує спокуса, іскушення. Це теж саме про цей закон. Коли Господь дає нам разом з даром якісь спокуси, скорботи чи хвороби, щоб дар цей нас не загордив і не зробив нам велику шкоду духовну.
Тому завжди, коли бувають скорботи в нашому житті, або особисті, індивідуальні, або якісь скорботи спільні наші, як то ми з вами маємо в Черкасах скорботу, що собор у нас захопили. В принципі, в Україні ми всі, церковне життя наше під ударом зараз, і всі віруючі Української православної церкви мають скорботу і біду велику, що церкву гонять. Чи особисті, чи загальні спільні біди і проблеми, якщо вони відвідують наше життя, не треба роптати, а треба розуміти, що, можливо, Господь хоче дати нам щось велике, більше, ніж ми можемо понести без скорбот. Хоче дати нам щось таке благодатне, радісне і корисне для нашої душі, що не може просто дати, якщо ми не будемо до цього готові. І, можливо, наші скорботи з вами – це приготування наших душ до чогось великого і світлого. З таким почуттям, з такою думкою, з вдячністю Богу за все, що з нами відбувається в цьому житті, нам набагато легше буде перенести будь-яку спокусу, будь-яку хворобу, будь-яку проблему. Нехай Господь всіє в наші серця втіху і надію на Нього, що і те, що зараз відбувається з нашою церквою, з нашим народом, те, що відбувається скорбне і гірке в нашому особистому житті кожної людини, це все заради слави Божої, по милісті Божій і, можливо, приведе до чогось великого і світлого. Ще раз вітаю вас зі святом, благословіння Боже нехай з вами перебуває.